Привіт! Це курс H T M L та C S S від початківця до профі, де ми навчимося створювати веб-сторінки. Цей курс чудово підійде для людей без досвіду. Ми почнемо із основ та налаштування середовища, а вже в кінці курсу ми будемо працювати над повноцінним проектом. Також цей курс буде корисним і для тих, хто вже має невеликий досвід роботи із H T M L та C S S та хоче покращити та структурувати свої знання, адже для кожного уроку у вас будуть нотатки, в яких буде підсумок матеріалу. Коротенько про мене. Мене звати Ivan Matiishyn, і я маю більше десяти років досвіду роботи в I T. За цей час я пройшов шлях від джуніора до техліда, а також був компетенс-менеджером та ментором. За цими посиланнями ви можете дізнатись більше інформації про мене, навіть переглянути моє резюме, якщо цікаво. І ще декілька деталей про курс. Курс поділений на декілька розділів. Перші теоретичні – це H T M L-елементи, C S S-основи та побудова макету. І один практичний, де ми будемо працювати над проектом. Всі теми ми будемо детально розглядати в режимі лайв-кодингу, і код буде доступний для завантаження. Якщо ви обрали для себе шлях в I T, то технології H T M L та C S S – це саме те, з чого необхідно почати. До зустрічі на відеоуроках!